Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогоднішній випуск нашої програми присвячений обговоренню важливості і методів позитивного батьківства. Ми розглянемо, як позитивне спілкування, розвиток емоційного інтелекту та підтримку дитини сприяють здоровому розвитку, самооцінці та стосунках у родині. А допоможе цьому гостя нашої програми, психологиня гуманітарної організації «Проліска Кривий Ріг» Інна Павлюченко. Вітаю, пані Інна.
Вітаю вас.
Відразу перейдемо до теми нашої програми. Я думаю, що дуже така актуальна тема в наш час. І хотілося б дізнатися, які основні аспекти позитивного батьківства?
Дивіться, аспектів насправді дуже багато, але можна приділити увагу декільком основним, які саме впливають на розвиток нашої дитини і взагалі-то надалі спілкування дитини у суспільстві. Що перше, це розуміти та слухати свою дитину. Тобто не просто, що вона розмовляє, а і бажано чути, що вона каже. Друге, це обов'язково не критикувати свою дитину. І третє, не ігнорувати. Тобто, якщо дитина хоче вашої уваги, будь ласка, приділяйте, знаходьте час. Я називаю це фокусна така увага, коли батьки залишають всі свої справи, залишають всі свої гаджети і саме приділяють віч-на-віч час для своєї дитини.
Угу. Так, чудово. А які методи комунікації треба застосовувати, щоб підтримати позитивний зв'язок з дитиною?
Ми всі знаємо, що головне – це наше слово, що ми кажемо, так? Ще дуже важливо, як ми це кажемо, тобто, що ми чуємо, яка інтонація, який тон. Все це дуже впливає на те, як дитина реагує на ваші слова. Тому що коли вже тон підвищується, вже ми один одного не чуємо, як дорослі, так і діти.
Так, тут я з вами повністю погоджуюсь. Як сприяти розвитку самооцінки і впевненості у дитини?
Розвиток самооцінки дитини завжди впливає, це сім'я, в якої вона виховується. Є такі певні примери, там, приклади прив'язаності, коли є надійний, да, тривожний та уникаючий тип прив'язаності. Це коли дитину люблять безумовно, так? Не завдяки тому, що вона принесла там певні оцінки, не завдяки тому, що вона зробила якусь там хатню справу, просто тому, що вона у вас є. Такий тривожний тип прив'язаності – це коли ну, дитина потрібно заслужити, да, вашу любов, потрібно щось зробити, щось, якусь дію. Така дитина виростає такою зручною для всіх. Вона буде намагатися зробити щось таке, дослужитися всім, навіть на шкоду собі.
І третій, це такий самий складний, да, це уникаючий тип прив'язаності, коли дитину взагалі ігнорують. Ігнорують, не дають любові, взагалі-то уникають. І ось цим пов'язана самооцінка дитини. Коли дитина не відчуває любові, коли дитина не відчуває, що вона важлива в цій сім'ї, не відчуває підтримку взагалі ні в чому, ні в яких своїх діях, ні будь-яких своїх починаннях. Да. Ось від цього залежить саме самооцінка. Вона закладається саме у сім'ї.
А якщо, от, пані Інно, якщо говорити так от про якісь невдачі дитини, так, як потрібно правильно реагувати, щоб її підтримати і підтримати її позитивний настрій?
Ну, дивіться, ми всі робимо помилки. Діти не виключно, так? Тому ми, по-перше, потрібно пояснити своїй дитині, що помилятися – це нормально. Це наш досвід, це взагалі-то без помилок ми не досягаємо нічого. Будь-яка справа, завжди є якісь помилки, ми робимо свої певні висновки, і завдяки цьому ми певну мету свою досягаємо. Тому обов'язково це підтримка. Так? Ми дитину підтримуємо, ми кажемо, що в тебе все вийде, да? Я тобі допоможу, тобі спитати, тобі потрібна моя допомога, саме в чому потрібна допомога. І коли ви почуєте від дитини, вона впевнитеся, що вона може на вас покластися, не боятися вам сказати свої певні якісь переживання, якісь невдачі, там, будь-де, це може бути там у школі, у садочку або там більш там старшому віці. І вона буде до вас звертатися. І таким чином надалі буде більш впевнена у своїх досягненнях.
Так, чудово, з цим ми вияснили. А які методи використовувати для вирішення конфліктних ситуацій з дітьми, от, щоб вони були без фізичної кари якоїсь?
Саме батьки і діти, чи між собою діти, коли?
Я думаю, давайте от батьки і діти для початку.
Ну, дивіться, оці заходи, що ми проводимо, навички позитивного батьківства, саме тут ми навчаємо комунікації дітей та батьків, так? Розпізнати, як дитина може емоціонувати, да? Прояви гніву, стресу, якоїсь тривожності. І таким чином, щоб батьки розуміли і як найкраще на це реагувати. Так? Тому що коли це вся грань від там, виховання поведінки, від домашнього насилля. Да? По-перше, коли це дитина молодшого віку, коли це дитина маленька, да? Обов'язково, коли виникає конфліктна ситуація, ми знижаємося до віч-навіч. Тобто дитина маленька, не зверху ми на неї кажемо і говоримо, там, обов'язково не збільшувати тон. Ми спускаємося до неї донизу. Я такий, як ти, ти мене бачиш. Обов'язково це таке невербальне відчуття, що дитина зараз взагалі знаходиться в безпеці і вона може проявляти свої емоції, тому що дитина не кожен раз може пояснити, що вона відчуває. Тому іноді такі прояви агресії навіть, да, вони можуть казати про те, що щось відбувається, а дитина не може розказати, що. Для цього потрібно чути, для цього потрібно зрозуміти, а чому в тебе така емоція, а давай щось зробимо, що можна зробити. І ви вже потім чуєте саме причину, від чого виникла ця конфліктна ситуація. І намагаєтесь вирішити, знайти певні методи.
Угу. А перед відповіддю ви сказали, так, між батьками і дитиною чи між дітьми?
Да. Дітьми, да.
От давайте тепер між дітьми, бо дуже цікаво. І наступне моє питання про тренінги, які ви проводите, де та коли ви їх проводите?
Ми проводимо такі заходи, називаються «Важливі навички, да, позитивного батьківства». Ми проводимо як у Кривому Розі, ви знаєте, да, що ми працюємо з нашими переселенцями, з міськими жителями, завжди запрошуємо до наших тренінгів.
Так.
І ми працюємо у Херсоні та Херсонській області. Ось вчора ми буквально їздили, проводили заход для дітей. Переважно це діти молодшого віку, які зараз тільки підуть до школи.
Угу.
Маленькі, да, діточки з батьками вони приходять. Так ось під час заходу ми навчаємо комунікацію дітей між собою. Надаються певні завдання, так, де їм потрібно поділитися якимись матеріалами один з одним, да, допомогти один одному зробити якусь вправу. Да. Певні такі, це ж також пов'язано з психологією, такі телесні практики, де вони комунікують разом з один одним. Там і обійми, да, і постукати разом. Тобто діти, коли зараз трохи важкий час в плані комунікації дітей, садочки не працювали довгий час, там школяри також от зараз підуть да, онлайн це навчання, тому зараз буде з комунікацією дуже складно.
Офлайн все навчання.
І таким чином ми навчаємо, ага, що потрібно один одному допомагати, і це нормально. Тобто в тебе є такий фломастер, прикладу, ну, і в нього, да, у його потрібен такий колір, ти можеш йому дати. Там ви разом складаєте кубики, ви разом це робите. Таким чином дитина розуміє, що певні завдання вона може робити разом. Тобто вона допускає до себе, як до такого особистого пространства, да, інших людей, тому що це нові для неї люди, да, вони чужі, ну, в принципі. А вона починає поступово допускати і комунікацію наладжується.
Угу. А ще про тренінги. Йдемо просто від теми, так? Ви сказали, що приходьте, запрошуємо, так? Що потрібно зробити для того, щоб потрапити на ці тренінги?
Запрошуємо. Для цього потрібно зателефонувати на нашу гарячу лінію Проліска. Це Проліска. На сайті можна подивитися, там два телефони гарячої лінії. Телефонуєте, мені передають особисто там контактні дані або вам передають контактні дані. Ми збираємо групи дітей, дорослих, Зразу скажу, що це все безкоштовно, безоплатно для наших всіх людей, неважливо, переселенці або місцеві жителі. Ми організовуємо певний час, день, коли всім буде зручно, і проводимо цей захід.
Тобто ви підлаштовуєтесь.
Всі матеріали у нас є, так, всі матеріали у нас є, тому, будь ласка, ми проводимо як на території МКП, де проживають переселенці, або в нас в офісі, будь ласка, приміщення, ми всіх чекаємо.
Угу. Чудово. І повернемось до теми, так, нашої програми.
Так, будь ласка.
Пані Інно, чи існують певні стратегії або підходи, які допомагають вирішити труднощі в питаннях виховання?
Ну, труднощі виховання завжди виникають. Тут потрібно дивитися на певний характер дитини, в якої сім'ї вона виховується, да, які в сім'ї, в принципі, правила та дисципліна. Тому що коли вже є певне відхилення, да, тому вже потрібно дивитися, з чим підходити до дитини. Якщо дитина є в певні правила, дисципліна, вона вже знає, що так можна чи не можна робити. Якщо вже є які труднощі, потрібно комуніцирувати, дізнаватися про потреби дитини, слухати, що вона хоче, як вона це бажає. Не можна дитині казати «ні» категорично. Тобто ми можемо відмовляти дитині, але не можна це робити категорично. Ми повинні обов'язково завжди сказати чому, пояснити. Таким чином ми налаштовуємо дитину не на агресію, а на спілкування і на розуміння.
Угу.
Ось такі.
А як забезпечити баланс між навчанням, розвагами і вільним часом для дитини?
Ну, це взагалі-то дуже складно, чесно, тому що зараз, якщо офлайн, зараз діти будуть зайняті більше часу, і тому трохи вносити корективи зараз також буде потрібно, тому що якщо в тебе буде заняття ввечері, да, наприклад, а мій син, наприклад, повинен бути йти у другу половину навчання, бо школа закрита, 95-та гімназія, і тому переноситься кудись на ранок, якщо це можливо.
Угу.
Якщо дитина навчається онлайн, ну дивіться, діти взагалі-то зараз дуже потребують спілкування, дуже потребують соціалізації, якісь там спортивних секцій, тому що мало рухаються. Ну, це також йде все з сім'ї, що якщо батьки поясняють, для чого це тобі потрібно, подають свій приклад, так? Вони теж займаються спортом, десь щось разом роблять, там, наприклад, там на велосипеді разом катаються, да? Такі вечірні прогулки. І коли це вже входить в таку систему, тобто це спосіб життя. Не просто там ти повинен ходити там до музичної школи, до малювання. Дитина потрібна, щоб вона цього хотіла. Тому завжди чути своїх дітей, що вони хочуть. Дуже багато секцій зараз відкрили, можна вже ходити. Тому, будь ласка, допомагайте.
Угу. Пані, і в кінці підсумуємо, так, от на ваших тренінгах, так, які цінності ви прививаєте дітям для того, щоб вони відносились позитивно до людей і до оточуючого світу?
Цінності, ну, по-перше, мені здається, це вдячність. Коли дитина відчуває, хочу сказати подяку за те, що їм зробили. Ви знаєте, коли діти уходять від нашого тренінгу, всі малеча, дорослі, всі завжди кажуть слова вдячності. Тому дуже важливо цінити, що для тебе роблять навколо, чи твоя сім'я, вчителі, які дають вам там знання. Тому це така риса, я думаю, зараз дуже важлива.
Угу.
Відчуття вдячності.
І саме тому я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і ми поговорили з вами на дуже актуальну тему.
Навзаєм. Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була психологиня гуманітарної організації «Проліска Кривий Ріг» Інна Павлюченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.